Це я, і сьогодні виповняю топ-2 трюки Дріма в Майнкрафт. Ну що ж, ми не будемо затягувати час, і ми починаємо.
І спочатку ми починаємо
з його першого трюка. Так, не звертайте уваги, що в мене креатив. Це, якщо це не повторю, то це буде просто не рахуватися. Зараз ми будемо підніматися саме на вершину. Ну, я зараз вам показую саме, який трюк мені треба повторити. Ну що ж, починаємо його повторювати. Так, давайте будемо стрибати саме цю воду і починаємо так. Попитка номер перша, і як нам виходить? Ай! Ми не попали. Друзі, це не рахувалося, тому що ми перше попали в дерево, а потім саме в воду. Так що це, можна так сказати, не рахується. Зараз будемо пробувати спробу номер другу. Ну що ж, друзі, спроба номер 2. І ми зараз її будемо нарешті це пробувати. Давайте будемо зараз саме і починати. Давайте, давайте, друзі, і давайте. Хух. Все, на раз, два, три. Раз, два і... Що, друзі, думали, що я зразу стрибну? Ну, думаю, що треба стрибати. Давайте подивимось, де воно є. Давайте подивимось, де воно є. А от тут. Все, давайте будемо тут стрибати. Ну все, давайте. Раз, два і три. Давайте ми стрибаємо, думаю, точно як ми попали. І yes! Ми попали, так, друзі. Ця спроба зарахувалася, і зі спроби номер другої ми попали саме у воду. І переходимо до наступного трюка Дріма. Саме ось цей от трюк. Ну, друзі, так як я не зможу, наприклад, з верстака отак зробити лодку і зразу на неї стрибнути. Я просто буду так стрибати, от, і зразу мені треба поставити лодку. Саме буду робити так. Бо тому що я не знаю, чи зможу саме так зробити з верстака, зразу так стрибнути з верстака, зробити, ну, на верстаку зробити отак от лодку. Ну, але ми будемо стрибати і маємо зразу попасти в лодку. Наприклад, зараз я вам можу і показати. Ну що ж, друзі, будемо пробувати спробу номер 1. Ну що ж, друзі, саме зараз будемо пробувати. Ну що ж, на раз, два і три. Давайте ми поки стрибаємо і... Ви іздіваєтеся. Коротше, друзі, я, напевно, не нажала ту кнопочку і отак от мені саме вийшло. Друзі, що це таке взагалі було? Що це таке було? Взагалі, коротше, не попав взагалі. Давайте будемо робити спробу номер 2. Ну що ж, друзі, саме спроба номер 2, і ми маємо точно зараз попасти. Давайте, все. Друзі, ми маємо точно нажати і...
Я знову саме помиляюся. Добре, друзі, не будемо ми грустити і будемо робити спробу номер 3, бо тому що я звідси не піду, поки не зроблю саме це. Ну що ж, спроба номер 3. Ну все, друзі, ми маємо точно зараз це зробити, бо тому що я вже не знаю саме, коли я це зроблю. І давайте ми будемо стрибати. І давайте, давайте, давайте. Та ну що це таке? Ну все, друзі, ми зараз маємо точно повторити, і це буде спроба номер 4.
2,000 years later.
Не, я, звісно ж, дуже багато чому затягувати час. Тут я знову не попадаю. Ну, і будемо ще раз стрибаю і не попадаю. Тут ще раз стрибаю і зовсім не попадаю. Зламав там блоки, і вже є ніч, і я вже стрибаю тут, і я вже і знову не вийшло. Тут я знову, бляха, тут стрибаю і нервуюсь. І прийшов головний момент. Остання моя спроба, тому що ви бачите вже закат, і ми маємо точно саме це повторити. Ну все, друзі, це остання попитка, і ми маємо точно її повторити. Все, друзі. Фух. Все, ми стрибаємо і. О, yes! Yes, друзі, все. Ми це повторили нарешті, друзі, ми повторили топ-2 трюки Дріма в Майнкрафт. Що, друзі, дякую всім за перегляд, дякую, що подивилися це відео до кінця. Дякую, що подивилися це відео. Дякую, просто я повторю ті топ-2 трюка Дріма в Майнкрафт. Якщо ви хочете другу частину, ставте лайки, пишіть в коментарях і не забувайте про підписку. Ну все, друзі, дякую всім за перегляд, дякую всім за те, що подивилися це відео, і всім пока!